Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Петренко Андрій Петрович народився 25 серпня 1974 року в селі Матроска Ізмаїльського району Одеської області. Після закінчення школи навчався в місцевому професійно-технічному училищі, де здобув кваліфікацію механізатора-тракториста. У 1992-1994 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України, після чого працював у Якутії та Ізмаїлі. Також працював на гірничо-збагачувальних комбінатах. 24 лютого 2022 року пішов добровольцем на військову службу до лав Збройних сил України. Мав звання молодшого сержанта. Загинув 23 листопада 2023 року у районі населеного пункту Вільшана Куп'янського району Харківської області, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!